Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat B вісім Alltrack, повний привід, шістнадцятого року, сто дев'яносто кінських сил. На чистку всієї системи екології. Комп'ютерні показники відзняв, покажу. Цікаво тут значення одометра і масляної золи. Для інформації жду в коментарях пропозиції, що тут не так. Так, і подивимося. Колір дуже цікавий. Подивимося, свічки викрутились легенько. З минулого відео було видно, як вони тяжко виходили на пробігу чотириста плюс. Автомобіль має плюс-мінус незрозумілий пробіг, але свічки вже мастили повністю і легенько викрутились. І другий фактор, на що потрібно звернути увагу, банально відкручується, знімається хомут, і ось можемо бачити, скільки починає цього діла бути в повітряному фільтрі. Тобто тут повітря має йти тільки туди, в турбіну, але вже бачимо, скільки цього жирного осаду доходить до повітряного фільтру. Тобто екологія тут, скажімо, потребує уваги, система екології. А зараз я під, розберу пластик весь для підключення свого апарату і буду робити чистку. А зараз дивимося на комп'ютерні показники. Так, пробіг сто п'ятдесят дев'ять, але дивимося. Так, прогрітий автомобіль, і олива, і антифриз. Була нещодавно регенерація тридцять три кілометри назад. Дивимося, масляної золи. Скільки? вісімдесят чотири, майже вісімдесят п'ять, границя вісімдесят. І пробіг сто п'ятдесят дев'ять. Можна прорахувати пробіг в районі триста, коли масляної золи. Автомобіль нещодавно пригнаний. Так що бачимо Ж К приборка і неспівпадіння пробігу. Так, тиск п'ятнадцять на холостих. Даю газ в пол, фіксую дані. І пішов.
Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія виявлення масляної золи в сажевому фільтрі. Дуже цікаво, яка вона. Плюс-мінус можна буде оприділити, як робити чистку потім і як саме вона виглядає. Це ж зараз буде процентів вісімдесят цієї золи тут в цьому фільтрі. Зараз зроблю цей старт і покажу, що там є. Так. Зробив два стартових пуска. Зараз оця вся рідина спаде вниз і подивлюся. Бачу багато сажомасляних відкладень. Акцент буде на сажомасляні. Вже можу сказати, що золи дуже великої не буде. Тобто масложору тут немає. А можливо і чистився сажовий фільтр окремо десь. Да, золи тут під питанням. Не, не бачу багато золи. А от чорного тут достатньо. Так, ну, чистка, другий етап. Сажомасляні відкладення в єгерах, в теплообміннику, камери загорання, клапана, холодна гаряча частина турбіни і все. І будемо дивитися на результати. Так, чистка завершена, автомобіль прогрівається. Поки що працює на витяжки. Так, дивився я, я форсунки з холоду чудово себе почувають, не, не в переліві. Прогрітий вихлоп, сажевий фільтр. Тепер можна газувати. Так, дивимося по манометру. На холостих нуль. Перевіряю свою роботу. Даю в дві з половиною тисячі обертів. Так, показує п'ятнадцять.
Зауважу, стрілочка дуже рівномірно тримається. Так можна перевірити не тільки розпил форсунок, тобто якщо форсунка буде переливати, стрілка буде в різні сторони смикатися, тобто нерівномірний буде вихлоп. Або якщо поршнева там має якісь проблеми, теж буде нерівномірний вихлоп. В даному автомобілі стрілочка тримається дуже-дуже чітко. Рівно, як, як з завода, мабуть. Під'єдную датчики диференційного. До речі, один я вже зремонтував, додав ніжку, тому що пластик відломився, а це свідоцтво, що пробіг все ж таки може бути під триста. Не просто так, коли трогаєш, ледь-ледь чіпаєш, щоб від'єднати резиновий шланг з цієї ніжки, і воно, ця ніжка кришиться. Це на великих пробігах. На великих пробігах пересихають ніжки, тому що екологія там не чищена, якісь проблеми були, тепло навантажений був пластик. І тому я зробив ремонт такий, тримається як камінь. Під'єдную датчики диференційного і дивимося на показники. Так, під'єднано датчики диференційного. Сразу поставив той, що був зліва направо, а правий наліво. Той, що був теплонавантажений зліва на праву сторону, і показує в нулях на холостих. Датчики вірно показують, деколи один бачимо. Даю дві з половиною тисячі обертів. І на обертах теж вони чітко показують чотирнадцять-п'ятнадцять, як по манометру. Бачимо мінус нуль десять, буде падати в мінус. Але коли прогріється вихлоп, від малої температури це значення, коли стоїть система AdBlue, не також двигається. До речі, система AdBlue тут відключена, відшита. І тому перевіряти нема сенсу її, вона відшита. Але перевірив вже всі необхідні інші. Лямбдозонд, всі клапани, всі три клапани єгера, розхід повітря, все-все буде перепровірятися і буде висновок по автомобілю.
Так, перепровірив цей автомобіль. Гарно виглядає на, на відео. Е, зауважень немає, але система AdBlue відключена, тож провіримо, проїдемося без неї, як автомобіль працює. І, в принципі, тоді буде і висновок після тест-драйву. Зараз їдемо кататись. Сьогодні неділя, Київ не сильно загружений, можна покататись. Так, проїхались ми, тест-драйв зробили. Екологія працює, в мінус входить, було мінус шість, ми вже двадцять кілометрів накатали. Але не зрозуміло мені, в деяких автомобілях навпаки температура антифризу оливи завелика, сто плюс, а антифриз під соточку. А в даному автомобілі стандартна температура, газ в пол або звичайний режим вісімдесят п'ять вісімдесят шість градусів. Тобто автомобіль не догрівається. І, е, звісно, йде теплообмін в теплообміннику з оливою, і олива теж дев'яносто п'ять потолок, що бачив температуру. Там дев'яносто шість це вже ми давали газ в пол в коробці спортрежим, щоб нагнати температуру, але що олива, що антифриз не догріваються. На мою думку, це може бути термостат постійно відкритий. Постійно відкритий, і автомобіль повинен бути дев'яносто антифриз в будь-якому випадку. Це, якщо менше, то вже є признаки по системі охолодження, або навпаки, якщо більше, ніж дев'яносто. Так, ці всі досліди я також провожу на своєму Passat B вісім по температурному режиму антифриза і оливи. В мене завжди дев'яносто, завжди. А олива до сотки. А стандартний режим це дев'яносто шість дев'яносто сім, не більше. Сотка це якщо газ в пол сто шістдесят сто вісімдесят. Так, зауваження тільки по системі охолодження. І все. Так, і зараз подивимося, які ж в мене виконує регенерації автомобіль. Не знаю, скільки я там наїхав, триста плюс зараз по місту Києва. Підключу комп'ютер, подивимося, коли буде вмикатись регенерація. Так, наїздив я вже сто вісімдесят три тисячі. Вставлю, який був пробіг після чистки, подивлюсь своє відео. Не пам'ятаю, скільки я проїхав уже, тисячу чи більше, чи менше. Але скажу, у мене регенерації в районі чотириста вмикаються. Менше, ніж чотириста я ще не бачив.
Ось бачимо двадцять один грам зараз і приблизно двадцять чотири дійде, це буде чотириста, чотириста десять, чотириста тридцять вмикаються в мене, чотириста п'ятдесят. Один раз було, як їздив на, їздив в Бориспіль. Автомобіль побачив трасу шістнадцять кілометрів рівної траси в одну сторону, а потім до, їхав назад в Київ, ще шістнадцять кілометрів. Це було вечірнє время, в вечірній час проспект Бажана теж був вільний, трішки наступив, і вмикнулася регенерація на п'ятсот двадцять з копійками. А так менше чотирьохсот я не бачив. Так, ось такі, така інформація по моєму автомобілю. Ой, так, висновок по автомобілю цього Passat B вісім, на мою думку, це все ж таки термостат, тому що автомобіль не догрівається. Я собі привів в порядок систему охолодження, і в мене температура антифризу завжди буде, завжди є дев'яносто градусів, рівно завжди дев'яносто по комп'ютеру. Олива дев'яносто сім дев'яносто шість. Помаранчевий Passat B вісім не догрівається, а це може давати збій на систему екології. Також е, власнику авто будуть, е, на, буде надана інформація по технічному обслуговуванню системи охолодження, де це все можна виправити, зробити. І все. Гарантія на мою чистку сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Процедура зайняла п'ять годин чистки. Всім гарного недільного вечора. До побачення.